Вітаю, друзі, на найкращому аграрному каналі України «Мистецтво поля Сергієнка». Чому найкращому? Через те, що його дивляться найкращі аграрії, найкращі фермера, ті, хто хоче дійсно отримати найкращу інформацію і стати найкращим, прибутковим, ефективним. Друзі, ми сьогодні для вас підготували дуже цікаву інформацію. І не тільки для фермерів, для аграріїв з великими площами, чи, можливо, з невеликими площами, а також для тих, хто має город, тобто для городників і хто вже чекає того потепління весни, щоб вийти і щось посадити і отримати від цього не тільки задоволення, а ще й гроші, прибуток. Ми сьогодні вам розповімо про таку культуру, як часник. Хто його не куштував? Ну, можливо, хтось і не куштував, хтось його не любить. Але я думаю, що більшість е- українців його ну, обожнюють. І сьогодні ми отримуємо інформацію про те, що в європейських країнах дефіцит чесноку в зв'язку з тим, що дуже багато переселенців, ну, із-за війни з України, які скупляють цей продукт з прилавків, і тому його великий дефіцит. І в, в маркетах Європейського Союзу, в Німеччині, Франції вартість за одного кілограм чеснока десь досягає до двадцяти євро. Сьогодні і на прилавках наших супермаркетів десь один кілограм коштує біля трьохсот гривень. Ну, на ринку, ну, на тому самому столичному, в залежності від його якості, від його розміру, вартість одного кілограму, буквально недавно ми зробили такий моніторинг, від ста сорока до двохсот шістдесяти гривень. А, і що хочеться розповісти за технологію цієї цікавої культури і досить прибуткової, друзі. В Україні його десь висівається не так уже багато, в основному це приватний сектор, десь по різним даним біля двадцяти тисяч гектар, але в основному це приватний сектор, і статистики такої і немає, і не знайдете. В якій області, яка площа, як, наприклад, по соняшнику чи по кукурудзі. Тому часник – це нішова культура, але сьогодні є фермера, які займаються і по сто гектар, і по двісті, і по триста, і використовують крапельне зрошення. Ми поцікавилися у хлопців, які продають часник, і не тільки продають, а його самі вирощують, а яка його собівартість. І десь узнали, що вона не така вже й маленька.
від шести до восьми тисяч доларів за один гектар. Ну, крапельне зрошення, відповідно, друзі, дорогий посадковий матеріал, плюс витрати на технологію вирощування, догляд, видалення стрілок. До речі, часник є безстрілкуючий і стрілкуючий. Тому ярі форми, вони в основному безстрілкуючі, а озимі є і стрілкуючі, і безстрілкуючі. В державному реєстрі зареєстрований двадцять один сорт озимої форми часнику. Найбільш розповсюджені, друзі, сорти – це Любаша, є вже супер Любаша, є харківський фіолетовий, ну, є від сорт Сабаголд, і ярі, і озимі форми. Є багато різних сортів, які є в реєстрі, яких нема в реєстрі. Тому ви можете, хто займається чесноком, вже знає, де знайти, який сорт і вирощувати його. Давайте коротко про технологію. Друзі, ну оскільки озимий часник вже, вже посаджений, що сьогодні можна розказати? От зараз тепло, температури взимку піднімаються до плюс восьми, плюс десяти. Е, хто рано посадив, він може вже наклюнутися, прорости. Е, всходи часнику витримують приморозки десь до мінус десяти, до мінус одинадцяти градусів. Але якщо ви будете бачити, що вже він починає сильно підніматися над поверхнею ґрунту, у вас невелика площа, краще його укрити. Укрити якимось агроволокном, щоб його не пошкодили приморозки. Через те, що потім приморозки, коли пошкодять, він буде хворіти, він ніколи не дасть хороший урожай. Ну це так, просто для інформації, друзі. Давайте говорити по е, посадці, наприклад, хто буде займатися посадкою ярого чесноку. Багато сьогодні, я вже сказав, що в реєстрі немає, але багато хто займається і ярим чесноком, друзі. Садять його десь, ну коли температура ґрунту десь прогріється до чотирьох-п'яти градусів, ну це десь кінець березня, початок квітня місяця. Е, є різні схеми посадки, але що я вам скажу, щоб отримати хороший розмір чеснику, друзі, не туліть його, не ліпіть, а відстань між головками, тобто між зубочками повинна бути десь сім-десять сантиметрів. Тоді він буде нормально і формуватися, і нормально вирости. Глибина, ну, оскільки це яра форма, десь чотири сантиметри, щоб була від поверхні ґрунту, або від донця, від е, зубочка, вона має бути десь сантиметрів, можливо, шість, можливо, сім. Ну, технологія посадки озимого чеснику е, зовсім інша. Е, він повинен е, дати кореневу систему, нормально розвинуту, але не прорости для того, щоб він взимку не взійшов і потім не вимерз. Але ми говоримо сьогодні за ярий чесник. Друзі, між рядами десь може бути мінімум тридцять, ну хтось на двадцять п'ять сантиметрів садить, а краще це десь тридцять-сорок п'ять сантиметрів, щоб його необхідно було рихлити через те, що він потребує повітря, хорошого дренованого аераційного ґрунту. І тому необхідно його обов'язково рихлити, рихлити і рихлити.
Е, хто має крапельний полив, обов'язково необхідно поливати. Е, з добрив, коли ми садимо, обов'язково заплануйте внести фосфорно-калійні добрива. Хтось дає в попіл, це також хороша річ в луночку туди або в рядочок. Але магнієві, фосфорні, калійні добрива для чесноку обов'язково. Скільки їх треба дати, друзі? Ну, це залежить і від ґрунтів, від різних е, кліматичних зон. Ну, в середньому, якщо ви даєте десь, е, рекомендують в районі сорок-шістдесят кілограмів діючої речовини на гектар, можливо, трошечки більше, або е, тридцять грам, наприклад, там столова ложечка, його висипають на квадратний метр. Ну, е, що ще сказати, підживлення. Коли він взійде, друзі, обов'язково необхідно його підживити азотними добривами. Дуже класно, коли ми тридцять грам карбаміду розчиняємо в поливалку на десять літрів води і поливаємо. Можна його підживити і е, селітрою е, вручну, можна його підживити і сульфатом амонію. Це також хороше азотне добриво для того, щоб його підживити. Е, що ще хочеться наголосити, друзі, за цю культуру. Вона дуже сильно хворіє різними хворобами, ця культура, ну, тобто часник, і пошкоджується шкідниками. Шкідниками, давайте почнемо. Це чотириногий кліщ і цибульова муха. Цибульова муха – це дуже шкідник небезпечний через те, що він потім часник гниє, може бути і фузаріоз, і інші проблеми, тому необхідно його захистити. Хтось протравлює зубочки, чи, можливо, вносить тіметоксамом, чи клотіанідін, є такі діючі речовини, для того, щоб перед посадкою його протравити, просушити і потім посадити. Це дуже класно. А якщо ви його не протравили, то обов'язково необхідно буде внести фунгіциди на основі, наприклад, пропомокарб, гідрохлорид, наприклад, це компанія Bayer, діюча речовина, або флудіоксаніл класно абсолютно захищає від переноспорових грибів, оскільки часник дуже сильно пошкоджується переноспорозом. Необхідно вносити продукти, які працюють проти переноспорових грибів. Це на основі, наприклад, ну, той же самий альєт, фосетил алюмінію, хорошо допомагає. Той же самий Ридоміл Голд, це фунгіцид, який класно захищає від переноспорозу. Від фузаріозу можна вносити фунгіциди на основі, наприклад, беномілу чи, можливо, тіофанат метилу, через те, що часник пошкоджується е, і різними кореневими гнилями. Тому необхідно захищати цю культуру і від хвороб, і від шкідників.
Ну, оце так, якщо десь основні моменти, друзі, коли стрілкуючі форми, стрілку необхідно видаляти, коли вона буде вже десь сантиметрів двадцять-тридцять висотою. Це ми по власному досвіду вам кажемо. Е, найкраще це не виривати через те, що потім можуть бути хвороби, а взяти сікатор чи ножнички і обрізати стрілочку десь, е, залишати там пеньочок один сантиметр. Е, це найлегше і найбільш безпечніше для рослин часнику. Але стрілки необхідно видаляти через те, що вони забирають і вологу, і енергію, і поживні речовини, і потім сам часник він формується невеликий, невисокий. Оце якщо коротко за цю культуру. Напишіть в коментарях, а чи вирощуєте ви часник. Друзі, хочеться вам сказати, що цей смак незабутній часнику, це ефірна олія аліцин, щоб ви знали. Це якраз він, вона і дає оцю, ця от часничний оцей і запах. І багато ліків з часнику виробляється, дуже багато. Тому користі від цієї культури, ну, від, набагато більше, ніж шкоди. Ну, необхідно знати, що, можливо, для де, декого ця, ну, рослинка не підходить, да? Е, хто має проблеми із шлунком там, або ще з іншими якимись хворобами. Питайте, коментуйте ваші вподобайки. Друзі, підписочка на наш канал. Ви тепер знаєте, що чесноком можна займатися і можна отримати хороші врожаї. Урожай чесноку сьогодні в світі получають в тому же самому Китаї до двадцяти п'яти тонн з гектару. Середня врожайність десь в районі п'ятнадцяти тонн з одного гектару. І е, дійсно при такій ціні, навіть при собівартості там його в триста п'ятдесят тисяч гривень, е, але при реалізації в сто гривень за кілограм, можете уявити, і при п'ятнадцяти тоннах урожайності з гектару, що можна отримати, ну, один із найбільших прибутків, які тільки можна отримати на землі. Тому це одна із самих найприбутковіших культур. На все добре. Слава Україні!